З сьомого по двадцять восьме квітня цього року у Севастополі вже восьмий раз відбудеться всеукраїнська акція «Серце до серця». Напередодні активісти зібрали представників ЗМІ та учасників міських акцій на прес-конференцію, на якій побувала і наша знімальна група, розповідає Наталя Білякова.
Всеукраїнська акція «Серце до серця» в Севастополі відбудеться за підтримки Севастопольської міської держадміністрації та міської ради.
Которые являются лучшими волонтерами, и вы их больше.
Організаторами вже не вперше виступають громадські організації «Миротворець» та «Жінки двадцять першого століття», Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя, «Екопарк Лукомор'я».
Это обеспечение сбора средств на покупку движения. И также у нас есть представитель вести данную благотворительную акцию, поделиться своим опытом проведения участвовать в этой акции.
Учасниками ж акції можуть стати всі бажаючі.
Это основная ее задача – это обеспечение сбора средств на покупку медоборудования для лечения детей и развитие волонтерского движения.
Андрій Гефтман доповів, що цього року кошти збирають на допомогу дітям з вадами слуху.
Символ акции вот такое сердечко.
Присутній на прес-конференції завідувач дитячим лор-відділенням міської лікарні номер п'ять Юрій Іскренко висловив вдячність севастопольським волонтерам та організаторам акції за таку необхідну і щиру допомогу.
Поддерживают данную Севастопольская городская государственная администрация. Здесь вот.
Конечно, нам не хватает многого. Все знают, что медицина финансируется не так, как хотелось бы. И постоянно у нас не хватает какого-то оборудования, каких-то вещей. Всегда мы стараемся сделать. На данный момент в лор-отделении у нас очень старый операционный стол. Он еще помнит Советский Союз в расцвете его, восемьдесят первого года выпуска, и мы ремонтируем его каждый месяц, наверное. Уже как-то сложно его стало ремонтировать. И если акция наша будет успешна, я надеюсь, что мы сможем приобрести операционный стол для нашего операционного блока.
Організатори акції планують провести в Севастополі близько двадцяти благодійних заходів. Це концерти, карнавальна хода, флешмоби, різноманітні конкурси та спортивні змагання, під час яких відбудеться збір коштів. Триватимуть вони впродовж трьох тижнів. Минулорічна акція в нашій країні допомогла зібрати близько чотирьох мільйонів гривень, тридцять одна тисяча з них від севастопольців. Це дало змогу придбати інсулінову помпу шестирічному мешканцю Севастополя, хворому на цукровий діабет. Сподіваємось, що цього року до акції залучаться ще більше небайдужих людей, готових допомагати своїм співгромадянам. п'ятого квітня о сімнадцятій на площі Корнілова будуть чекати на людей, що бажають взяти участь у акції та носити почесну назву «Волонтер».